Дозвольте розпочати складання присяги на вірність українському народу.
Дозволяю.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поздравляю с принятием присяги! Слава Україні!
Героям слава!
Поздравляю всіх громадян міста з відкриттям нової патрульної поліції. Сьогодні 229 дівчат та хлопців прийняли присягу і вже ввечері вийдуть на вулиці міста, щоб захищати, допомагати вам. В першу чергу хочу попросити громадян міста Житомира, підтримайте їх, повірте їм. А вони в свою чергу будуть підтримувати громадський порядок та спокій на вулицях вашого міста.
Это уже у нас 18-й город. Осталось у нас совсем немного запустить все города. Их в общей сложности будет 28. Я хочу поздравить вас с этим событием, принятием присяги новых патрульных полицейских. Хочу поздравить сотрудников патрульной полиции с этим днем, с присягой народу Украины. 229 сотрудников сегодня заступают на линию. Это 18 экипажей. Из них это наши дорогие 32 девушки в строю. И хочу отметить, стоит в строю 37 бойцов, которые участвовали в антитеррористической операции на востоке Украины. Я бы вас попросил просто им поаплодировать. Спасибо вам большое, ребята, за то, что отдали долг.
Слава Україні!
Якось уже не віриться, що на кінець вже закінчилось навчання і вже почалось, вже сьогодні виходжу на службу. Якось вроді тільки вчора подавала документи, і вже пройшов і відбір, і все вивчили. Ну і вже, звісно, відчувається якась гордість за те, ну, за от саме за поліцейського от звання. Тому що, ну, люди підтримують. Я, наприклад, не очікувала, що прийде стільки людей на присягу, і всі підходять, фотографуються, бажають удачі, там все. Ну, дуже приємно насправді.
Чому вирішив піти в поліцію? Ну, хочеться змінити в нашій країні щось на краще. У нас була велика недовіра людей до поліції, і хочеться маленьку краплинку свою внести якусь. Можливо, в майбутньому буде жити краще нам. Ми постараємося оправдати всі сподівання громадян, житомирян. Житомир може спати спокійно.